Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браті і сестри, Господь наш Ісус Христос заповів нам найбільшу заповідь – любіть друг друга. І це найбільше, що людина повинна зробити в житті. Найближчі наші, рідні, близькі, ми перш за все їм даємо свою любов. І якщо людина залишає цей світ, то велика втрата, боль в людині на довгі-довгі роки починається. Ми розуміємо, що Христос сказав слова: Бог не є мертвих, Бог живих. Тому любов наша не закінчується після смерті наших близьких. І якщо ми розуміємо, що людина залишає цей світ, вона предстає в вічність перед Богом. Людина не може вже діяти, людина не може мінятися. Людина предстоїть і чекає відповідь на ті вчинки, які робила в житті. Сьогодні Церква Свята згадує не тільки тих рідних і близьких, яких ми знали і з якими ми жили, яких ми любили і любимо, тому що смерть нас не розлучає назавжди. А Церква Свята згадує пам'ять і всіх тих, хто вже в церкві не стоїть, хто їх знав, а от віка спочилих наших рідних і близьких, яких ми геть не бачили. Чули слова в Євангелії о страшному суді. І Феофан Затворник каже, що як наше життя тече, як річечка, поступово, як людина робить кожен день діла, гарні чи погані. Оці всі діла, вони йдуть до суду Божого. В кінці, по Воскресіння, кожна людина буде мати відповідь перед Богом. Є діла, які ми робимо во славу Божу, і ці діла називаються світлі діла. Якщо людина згадує, що Господь казав, що я повинен зробити в цій житті, в цьому, і тоді ми згадуємо, що Господь казав любити, Господь казав прощати, Господь казав милувати, терпіти інших. Оце все золоте, золото, яке людина згадує і прощає ближніх. Оце це золото, за яке нам не буде стидно на <clears throat> суді Божому. А зараз ті діла, вони є підтвердженням того, як людина приймала хрещення і казала: Господі, вірую. Коли хрестить священник, питає: віруєш в Господа Ісуса? Вірую. І читає символ віри. Чаю воскресіння мертвих і жизни будущого века. Ми чекаємо, що буде воскресіння всіх.
І ми знаємо, що ми залишились ще тут, і наше життя, воно дуже миттєве, воно дуже швидко минає. Тому дар любові кожного – це не залишити тих, кого він любить. Ми з вами зібрались на Вселенську паніхіду. Вселенська паніхіда – це коли вся церква молиться. За кого? За чад своїх молиться. Хто її складав церкву Божу. В канун Великого свята сходження Духа Святого на апостолів Трійця, П'ятидесятниця, церква стає вся пред Богом. З одного боку, апостол Павло казав, во Христі немає ні еліна, тобто грека, ні іудея, ні вільного, ні раба, перед Богом всі рівні. Перед Богом немає меж держав різних. Перед Богом немає навіть меж життя і смерті, тому що Він переможець смерті. А тому і церква вся стала перед Богом зараз. І торжествуюча, та, хто вже закінчила життя, і воїнствуюча, це та, яка воює з гріхом, не з ближнім, з гріхом. Ми воюємо для того, щоб перемогти зло в собі. І ці діла, наші подвиги, чим тяжчі, тим більше воздаяння. Більше Господь воздасть для того, кому було важче простити. Більше Господь дасть, кому важко було мілувати, але людина не воздала злом за зло. Тому зараз ми згадуємо, а що ми можемо зробити для наших ближніх, кого ми любимо. В першу чергу це молитва. Тому і зібрались разом молитися. Церква молиться за своїх чад. Згадуємо, Іоанн Дамаскін був такий преподобний отець, котрий, який згадував одного старця, який мав нерадівого, лінивого учня. І так Господь попустив, що старець залишився жити, а учень помер. І тоді старець по любові своїй стає перед Богом і каже: Господі, відкрий, де цей чадо моє? І Господь відкриває, що він по шею у вогні. І молиться старець, пост тримає, молиться. Наступний раз Господь відкриває, що він вже по пояс у вогні. І далі старець молиться, і відкриває Господь, що помилував. І чадо його вже в місті прохлади. Це згадка не тільки це, а багато церква згадує, що молитвами церкви прощаються гріхи тих, кого ми, кого ми любили, але хто був в нерадінні, мав праву віру, але падав в гріхи і не міг побороти гріха.
Церква каже так: творім милостиню. Іоанн Златоуст сказав в свій час, коли звертався батько якогось юнака, який помер, і звертався до Іоанна Златоуста, на що він сказав: навіть язичники, люди, які не вірять в Бога, віддають все, що залишилось після того, хто почив. Тому й ти твори милостині, віддавай все, що ти можеш ближнім робити. Вода, віддай милость за тих, кого ти любив, за свого сина. А саме більше, що може людина зробити для ближніх, це на літургії. Приносяще Господа Твоя от святих, приносяще за всіх і за вся.
Благословителя
Нельзя робити. Тому в першу чергу повинні знати, що люди, ми на літургії знаходимося, де саме більше жертву, які може принести людина, це тіло Христове за ближніх.
Хай помогає всім.
Людина може принести за ближніх якийсь дар, якусь жертву, яка жертва більше, ніж жертва Сина Божого. Тому за ближніх наших рідних ми можемо подавати за упокій. І священник виймає частичку і молиться перед Богом, і омиваються гріхи тої людини, які ми подаємо. Але перш за все ми розуміємо, що ми ще живемо, а ті, хто спочив, у них немає можливості вже мінятися. Тому в першу чергу ми знаємо, якщо ми живемо правильно, то ті, хто вже там, вони знають, якщо їх син, їх внук, дочка живе праведно, то їм це отрада, значить, правильно навчила, значить, нужні книжки ти в житті читав, так казали. От в першу чергу виправлятись самим, жити перед Богом праведно, мати страх Божий. І всяке діло, що людина робить зі страхом Божим, це діло благе. А якщо сталося, що людина падає, прийти і каятись перед Богом і не залишати церкву. Спасі Господи, браті і сестри. Зараз ми всі разом станемо і за всіх, кого ви знали, за ті